Доброго дня! Ви на каналі Курси малювання і я з вами Анна Барчишина. Сьогодні ми з вами починаємо другу книгу нашого курсу олівцем. Першу ми вже закінчили, починаємо другу. Я вам зараз зроблю коротке відеоогляд тих малюнків, які на вас чекають, щоб ви їх намалювали. Пам'ятайте, <clears throat> пам'ятайте один важливий момент. Ці всі малюнки – це знання у кожному, буквально кожному елементі, які тут є в цій книзі. Це тільки половина. А ви маєте його малювати незалежно від того, подобається вам який малюнок чи не подобається. Розумієте? Ви маєте все, що я вам зараз покажу, ви маєте це намалювати. Тому що е, логіки взагалі, от, ну, взаємозв'язку в цих малюнках не, не досить можна розгадати так. Тому е, просто довіряйте мені і малюйте все, що я вам даю. І тоді ви зможете гарно малювати і розуміти, що саме ви малюєте, як його малювати. Так, перший малюнок, це ми зробимо сьогодні урок. Його намалюємо, це ми е, закріплюємо ще нашу штриховку. Ну, не, не те, що закріплюємо, ми її вже знаємо, як малювати, нам не складно. Тут просто зробити легенький переход, такий, як наче набросочок, але більш детально трішечки промальований. Ялинки такі простенькі, бачите? Це, це підготовка буде малюнку до виходу після курсу. Ми будемо потім пейзажі малювати із, на пленері, з натури. Постараюся, не, не хочу загадувати, але це по програмі я це передбачаю. Тому потрібно буде руками швидко-швидко і додати тінь. Так. Потім наступний урок у нас буде також, бо це ще художня у нас штриховка, бачите, да? Це все ми знаємо, просто на даному етапі ускладнюються наші, е, ускладнюються наші самі малюнки. Трішки більш такі всі складніші, але щоб ви не розслаблялися. Е, тут також вже нові знання появляються, але це ми далі будемо цей серпантин, тут більш детально, ну він простенький, ви зможете його і так намалювати, але потім в третій книзі я вам там буду конус розказувати, ви зрозумієте. Так, почнемо вже до тваринок звикати. Їх, їх, можна сказати, і важко малювати, але зі мною вам буде легко. Це також художньою штриховкою зроблений, потім далі буде складніше. Це у нас хрюшечка. У нас це все чисто художня штриховка. Це ми помалювали з вами художню, це плоско олівчиком малюємо. Хрюшечку намалюємо, і потім ми почнемо вивчати з вами штриховочку академічну, така, як потрібна для промальовки шерсті. Ми з вами будемо малювати пір'ячко.
Таке пір'ячко, також це все залежить. Пташечок, квітка, але квітка, вона здається гладенька, але вона виконана академічною штриховкою. І крапелька, а крапелька художньою. Тому ми це також будемо вивчати. Я буду вам розказувати, як саме штрихувати, в якому напрямку, взагалі, щоб ви це відмальовували. Потім вступ до портрету, намалюємо око. Воно більш-менш буде уже з наклоном на анатомію. Але тут не, не сильно вона промальована, тут лише так ви щоб ознайомилися, але і не досить просто, не, не просте око. А це око я розробила на основі гіпсової голови. Ми промальовували там повністю м'язи, кістки, все повністю. А я потім його скомбінувала, це око скомбінувала із художньою штриховкою, з художнім оком. Анатомія залишилася академічна і додала штриховка. Але штриховка також тут буде відриватися, вертикально олівчик, олівчик тримати. Губки. Я знаю, я була, виставляла вже уроки е, такого малюнку. Багато хто закінчив художню школу, вони не досить володіють знаннями з анатомії. Зрозуміло, що таких е, уст не буває, да? Губи такі, як наче, ну я не знаю, як у термінатора, можливо. Але коли ви будете знати все, що я вам тут розкажу, тоді у вас портрет буде дуже гарним. Це ви будьте впевнені. А ті, хто не розуміє, чому саме так, ну, можете послухати уроки, зрозумієте, чому саме я так зображаю губи. Вушко. Потім ми, коли будемо портрет малювати, носик, це буквально елементарний, але також я вас підвожу, щоб коли ми будемо малювати портрет, вам не було так страшно і важко. Зараз на простому, потім це у мене, це у мене просто малюнок, але пропорції ми будемо вивчати, коли будемо портрет. Квіточка, троянда. Тут у нас головне, як ми пам'ятаєте, в першому курсі малювали, в першій книзі малювали ялинку. Це ускладнюється, вам потрібно буде максимально так чітко перемалювати. Не просто намалювати трояндочку, а саме залежність. Якщо цей куточок тут, цей куточок тут, да, зрозуміли? Пам'ятаєте, як ми малювали ялинку? Це закріплюємо на об'ємах тюбик, сніговичок, білочка. Білочка, ми їй приділимо достатньо багато уваги, але вона не буде складна. До цього моменту, коли ми дійдемо, ви її легко намалюєте. Вона досить така миловидна і гарнесенька.
Ваша задача навчитися зображати світло і тінь штрихами, не, не розтушовувати, що розтушовувати легше, а ви маєте навчитися штришочками зображати світло і тінь. Так, це тут собачка, вона там десь у мене, я її потім покажу. Ну, це набросок, це етап, це не завершено, там є малюнок завершений. Така собачка, вона не то котик, не то собачка, не то з очима людськими. <laughs> Але мені важливо, щоб тут були напрямки різні, щоб ви ручку напрацьовували. Суть не в собаці, взагалі не в собаці. Суть в тому, щоб ви працювали рукою, щоб у вас задіяні були ось ці м'язи. Це я вам буду розказувати. Далі, і така це заключна робота наша буде собачка, вона буде комбінована академічна штриховка з художньою. Основа у нас художня, і зверху ми подобавляємо академічного малюнку. Це все я вам розкажу, і ви до кінця е, цієї другої книги ви легко його намалюєте. Тому ми починаємо з самого початку. Да? Будиночок ми з вами намалювали. Я сподіваюся, виконали завдання. І починаємо тепер цей. Все, будьте здорові і починаємо малювати. Дивіться наступне відео, це буде саме цей урок. Все, до побачення.